Ще більше цікавих лотів чекає на наших глядачів в одинадцятому випуску телепроекту «Аукціон TV магазин online». Позмагатися за цікаві товари та сертифікати на послуги можна буде вже цього четверга о дев'ятнадцятій. Детальніше про новинки аукціону розповість Віра Шевчук.
Черговий вже одинадцятий випуск телепроекту «Аукціон TV магазин енд online» приємно здивує глядачів кількістю і різноманітністю лотів. Так цього разу можна буде обирати серед шістнадцяти найменувань. В прямому ефірі аукціону свої товари та сертифікати на послуги представлять як постійні партнери проекту, так і нові. Серед новинок аукціону – справжній подарунок для жінок, які стежать за своєю зовнішністю. Новий партнер проекту «Аптека краси та здоров'я» пропонує для наших глядачок або для глядачів, які вагаються, який подарунок зробити коханій на День Святого Валентина, набір по догляду за обличчям від торгової марки «Віши».
Ми вирішили, аптека і колектив аптеки, керівництво вирішили прийняти участь в телеаукціоні на телекомпанії «Аверс» для того, щоб більша кількість глядачів дізналися про нас, щоб наші послуги стали більш доступними і могли придбати косметику провідних фірм. На сьогоднішній день виставляється косметика Віши. В інші періоди проведення аукціону, телеаукціону будуть виставлятися інші пропозиції.
Засоби, представлені на аукціоні, вони не мають обмежень по віку. Це є засоби на основі термальної води високої мінералізації, яка заспокоює шкіру, відновлює, підсилює захисні функції шкіри і є ключовим інгредієнтом всіх засобів Віши.
Чудовим подарунком для жінок на День усіх закоханих буде і сертифікат на дві тисячі гривень від ще одного нового партнеру аукціону – весільної агенції «Анджело Б'янко». Два фірмові весільні салони «Анджело Б'янко» та «Елена» роблять подарунок прекрасній половині людства, особливо тим, хто планує вийти заміж або відвідати урочисту подію у святковій сукні. Широкий асортимент вечірніх і весільних суконь, найактуальніших тенденцій для вас.
Буде чотирнадцяте лютого, День закоханих, і ми вирішили парі, ну, нареченій зробити такий подарунок. На наших салонах до вісьми торгових марок. Тобто наша торгова марка Анджело Б'янко, відомий дуже виробник торгова марка Оксана Муха, Light by Dominis, Вікторія Сопрано, Весна, Армонія, Єлена Василькова, Васильков.
Для тих глядачів, хто шукає місце для романтичного рандеву або дружніх посиденьок, пропонуємо наступний лот – сертифікат на смачну вечерю, ринкова вартість якої п'ятсот гривень від нового та атмосферного бару «П'ятниця». В закладі смачна та оригінальна українська кухня та кожного дня свято. Цей смачний лот пропонує івент-агенція «Тіхонов Едженсі».
Ну, доволі цікава Штука у вас з'явилася, аукціон, і я думаю, що для людей це цікаво, і для вас, і для таких замовників, там, і таких от людей, як я, тому що це щось нове, і я завжди, в принципі, за щось нове, щоб щось спробувати, а ми, кожна е, людина також зможе прийти, вибрати, відвідати цікаве меню від шеф-кухаря, е, відчути атмосферу української, тільки української музика грає е, тут, це для нас це пріоритетно, тільки українська музика і тільки українські кліпи.
Івент-агенція Тіхонов Едженсі пропонує глядачам Аверсу ще два цікавих лоти. Урізноманітнити дозвілля допоможуть квитки на дві непересічні українські вистави.
Дві україномовних вистави, і це стало один з самих пріоритетних виборів цих вистав. Перша вистава «Тільки смерть розлучить нас» з гарними акторами Остап Ступка, Катерина Кістень, Константин Костишин, доволі відомі актори. Це комедія на дві дії українською мовою, доволі цікава і доволі смішна вистава комедія. І друга вистава — це буде вистава «Боїнг-Боїнг», там більший склад, там набагато більше акторів, там Сумська, Паперний.
Тож, щоб в прямому ефірі позмагатися за ці та інші цікаві лоти, вмикайте телевізор у четвер, дев'ятого лютого о дев'ятнадцятій і встигніть назвати найвищу ціну на обраний товар або сертифікат на послугу. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.